Якщо Бог знайде щось і хороше в мені, то воно все тільки від нього самого. Гріхів моїх, як піску на морському дні, а мого доброго немає нічого. Якщо щось рука моя комусь подала, то вона повинна була так зробити, іншим разом могла, та не допомогла. Прости, Господи, каюсь, будеш судити. Слави не маю, можливо, майнуло щось. У Бозі все діло тут, його чудеса. А от як прийшлось і осудив мене хтось, істина втім на поверхні. Ха, ну й краса! Хороше твоє, Боже, тобі й віддаю. У мене хорошого немає свого, нема чим хвалитися, а тільки люблю, що в тобі, Боже, і все від світу Твого.